Олег Володимирович, вітаємо з перемогою та виходом у фінал. Які емоції зараз?
Ну, по-перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість грати. Також я вдячний хлопцям за їхнє відношення до гри, за їхню самоотдачу. Ну і, звісно, хочу привітати наших вболівальників, які нас підтримували всю ігру. Дуже важка гра вийшла по накалу. Но слава Богу, що все хорошо закінчилось. І повторюсь, я дуже вдячний всім і хлопцям, і вболівальникам, ну, і клубу нашому.
Що стало ключовим у цій перемозі?
Я думаю, що напевно вболівальники. Дуже багато прийшло людей і дуже гарно підтримували нас, гнали нас вперед. Мали можливості забити гол, але впевнений, що голи будуть у фіналі.
Яке ваше головне завдання зараз?
Знаєте, у нас президент Юрій Іванович дуже максималіст, і я впевнений, що ми зможемо вирішити ті задачі, які він ставить перед командою.
Дякую.